Під проводом і за безпосередньої участі Володимира Савченка створені сотні театральних вистав та авторських телевізійних програм, які вражають професійним блиском, актуальністю і глибиною. На цьому у вітальному слові наголосив генеральний директор Житомирської обласної державної телерадіокомпанії Василь Головецький.
Це людина-орган, людина поліфонічна, людина, яка себе проявила талановито в багатьох напрямках. Я думаю, що немає більш ерудованого театрознавця в Україні, ніж Володимир Захарович Савченко. Режисер, який створив десятки, я, мабуть, не помилюся, просто оригінальних, дуже самобутніх, глибоких вистав.
Володимир Савченко – надзвичайно яскрава особистість і як самобутній прозаїк, поет і перекладач, автор багатьох художніх і документальних книг, член національних спілок письменників, журналістів України, приймав вітання від колег по творчому цеху. Він стояв біля основ творення обласного телебачення, він очолив режисерську службу. Під його керівництвом виросли такі відомі люди, як Костянтин Яновський, Ірина Антонович, ведуча Першого каналу, Наталя Мосійчук, ведуча каналу один плюс один, провідні телеоператори України Валерій Антонович, Леонід Мосійчук, інші колеги. Його роботи неодноразово відзначались на міжнародних та всеукраїнських телевізійних фестивалях. Це свідчить про великий журналістський талант.